Сніжинки з хмаринки повилітали, сніжинки повільно в небі літали, а потім лягли тихенько до ніг, і землю закутав білесенький сніг. Ой, доброго дня, зайчику! Доброго дня, малята! Сьогодні ми з вами займемося фізкультурою. Перша вправа – ходьба по колу. Далі коригуюча ходьба на зовнішній стороні стопи. Руки на поясі, спина рівна, голова голову вперед. На внутрішній стороні стопи. Не поспішай, повільно, діти. Молодці, молодці, діти. Звичайна ходьба. Дякую. Зараз виконаємо комплекс загальнорозвиваючих вправ, який називається «Веселий таночок». І перша вправа називається «Покружляємо». Зайчику, візьми сніжинку. Вихідне положення, ноги разом, руки витягнути вперед, тримати сніжинку. Колові рухи руками. Вліво та вправо. Ось так, руки прямі, діти, спина рівна. Дивимось вперед. Другий бік. Дітки, старайтесь, дивіться, як гарно зайчик це виконує. І в другий бік. Ось так. Дякую. Наступна вправа – наші ніжки. Вихідне положення сидячи, ноги витягнути вперед. Нахили тулуба вперед, доторкнутися сніжинкою до носків ніг і сказати «Ух!». Ось так. Ух! Дітки, не чую, ви кажіть «Ух!». Тепер чую, молодці!
І ще раз. Дякую. Наступна вправа – веселі присідання. Вихідне положення п'ятки разом, носки нарізно, руки опущені. Присісти, руки витягти вперед. Ось так. Молодці. Старайтесь тримати спину рівно, а сніжинку перед очима. Молодці, діти! Дякую. Наступна вправа – веселі стрибки. Вихідне положення ноги разом, руки на поясі. Стрибки на двох ногах. Та чередувати її з ходьбою. Ось так вище. Відштовхуйся. Дітки, повторюйте за зайчиком. Бачите, як зайчик високо стрибає? Молодець, молодець, високо як виходить у зайчика. Підстрибнути. Дякую, зайчику, та ходьба. Дякую. Діти, сьогодні ми з вами пограємо у сніжки. Уявімо, що от у нас мішечки з піском – це сніжки. І ми їх будемо кидати в обруч. Ось так. Молодець. Діти, і ви беріть. Можна взяти сніжки на вулиці, а можна мішечки з піском, як у нас. Молодець. Влучно наш зайчик кидає. Дякую. Наступна вправа називається на гірці. Будемо ходити по похилій дошці та стрибати в глибину з куба. Зайчик, вставай на краю дошки, руки тримати на поясі. Можна також довільно руки тримати. Сходь, вставай на кубик, приготуйся до, до стрибка. Молодець, ще раз. Дітки, тримайте рівновагу, не поспішайте. Хтось з дорослих вам може допомагати. Молодець, зайчик. І ще раз.
Молодці, дітки! Ох, як гарно вам по дошці ходити, правда? А стрибаєте ви точно як зайчик. Дякую. Малята, а зараз пограємо в гру, яка називається «Влуч у ворітця». Беріть м'ячики по черзі і прокочуйте його в ворота. Старайтеся влучно кидати м'ячик. Ще раз, ой, які ви молодці, діти! Дякую. Дітки, ви, мабуть, продовжуйте гратися, а нашому зайчику вже час додому. До побачення, зайчику, до побачення, дітки!